Тут, мабуть, справа не в лінощах і не в страху робити щось нове, а справа в тому, що ви не розумієте, що ви хочете. На вас впливає масова культура, яка каже: роби те, роби те, а ви пробуєте і лінуєтесь, тому що ваш мозок цього не хоче. Це не задовольняє ваші потреби, істинні ваші потреби. І звідси і лінь, і типу небажання чи страх робити щось нове. Прислухайтесь до себе, чого ви дійсно хочете від того життя, чим ви хочете займатися, що вас наповнює. І тоді не буде і ліні, і тоді ви зможете перебороти страх, страх до нового. Якщо ви цього дуже сильно хочете, тоді мозок буде виділяти життєву енергію, тобто мотивацію, тобто дофамін, для того, щоб ви рухались в напрямку своїх цілей. А якщо ви свої цілі озвучили неправильно, тоді виокремити серед того, що нав'язано культурою, те, що важливо для мене особисто, це дуже непросте, але вкрай важливе завдання. Вкрай важливе завдання. Бо якщо ви йдете не своєю дорогою, ви йдете в нікуди. Йдете з боротьбою, з супротивом, з лінню, страхом до нового, тому що ваш мозок цього не хоче. Ви заплутались. Дуже багато людей заплутуються в житті. І біда в тому, що вони навіть не пробують розплутатися. Навіть не пробують.